Всім привіт! перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора показував, що маточки з Німеччини виїжджають, а сьогодні вони вже прибули. Вечір першого числа маточки приїхали, ветеринарні паспорта, паспорта на маточок, двісті восьма лінія обльотана на острові Рудені, Б одинадцята лінія обльотана на острові Рудені, а також маточки земно, земного обльотника. Матеріал весь від Віталія Вейгандта. Матеріал дуже класний. Б одинадцять зарекомендувала себе дуже круто по прошлому році. І в цьому році також. Медозбор, все на вищому пілотажі. А також Б двісті вісім також рекомендує себе дуже гарно. Це жовті маточки, такі як вся Україна таке, тільки такі маточки любить. Тому на нашій пасіці і на нашому матковивідному точку будуть нові, нові матеріали, нові маточки дуже гарної якості. Кому потрібно, будемо замовляємо. Є пару вільних, тому телефонуємо. Кому потрібно, замовляємо. Все вирішимо. Всім гарних медозборів!